Вже є дещо відомо про те, як будемо вступати до університетів у 2024 році. І так, будуть діяти НМТ 2024, 2023, 2022 років і ЗНО 2021 року. На основі цих вступних незалежних іспитів ви можете подавати документи на вступ на бакалаврат. Друга важлива умова, яка не була минулого року: якщо ви вступаєте на право, на міжнародне публічне управління адміністрування, міжнародні відносини, фармація, стоматологія, медицина, педіатрія, у вас повинен бути і на бюджет, і на контракт бал не менше 150. Минулого року це було не так. Якщо ви вступали на контракт, на право, ну, на ці всі спеціальності, то на контракт було 120, а так було 140. Тепер піднята планка ще вище, 150. І з важливого ще, для вступу на бюджет у вас має бути конкурсний бал не менше 130, ну в цілому менше ніж 130 ви просто бюджет не отримаєте. Далі можна подавати до 15 заяв загалом в різні університети, на різні спеціальності, але не більше 5 на бюджетні місця. Докладніше про це все я розповідаю в себе в телеграм-каналі і Ютубі. Я є проректором університету з навчальної роботи, тому краще, ніж я, напевно, вас в інтернеті ніхто не проконсультує. Тому підписуйтесь, телеграм і Ютуб. Там є посилання в телеграмі, зокрема, є посилання на спеціальний телеграм-канал, він називається «Абітурієнт 2024». Я туди скидаю все, що є, плюс даю консультації, спілкуємось. Ну, коротше, якщо вам потрібно, цікаво і важливо нічого не пропустити і вступити правильно, підписуйтесь, Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Щодо магістратури, відомо, що будуть складати ЄВІ, це єдиний вступний іспит, який складається з тесту на навчальні компетентності і іноземної мови, а також будуть складати єдине фахове вступне випробування. Ну, знову таки, про це теж докладно Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Підписуйтесь.